Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас рак на листопад місяць. Але перед тим як почнемо, будь ласка, хто дивився мої попередні прогнози, напишіть, будь ласка, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я відповідно веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Рак у листопаді місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Урус перевернутий. Тейвас перевернутий. Так, довертаю. Іса. Гебо. Торісас. Інгус. Ага. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Рак у листопаді місяці цього року. Ейвас. Перт перевернутий. Єра. Хм. Непогано. Ну, є нюанси, не без них, але загалом непогано. Добре, що ми маємо? Урус, Тейвас, пер... так, Урус перевернутий, Тейвас перевернутий, Іса. Далі. Гебо, Турісас, Інгус. І фінал. Ейвас, Перт перевернутий і Єра. Що ми маємо? Ну, ось одразу, Урус перевернутий. Тобто це у вас певний дефіцит ресурсу, дефіцит енергії, зокрема, як такої. Мало того, Урус і руна, яка зі здоров'ям співвідноситься, відповідно, е, зверніть увагу на своє здоров'я. Якщо щось десь з'явилось, не відтягуйте з походом до лікаря. Така вам рекомендація від рун. Мало того, Урус говорить про те, що е, економте сили, економте енергію. Ну і взагалі, якась, якщо вам якась важка там фізична праця е, має бути, да, якісь там великі фізичні навантаження, ну, може і психологічні в тому числі, е, дозуйте навантаження, щоб у вас вистачило сили оцього самого ресурсу. Е, розумно розходуйте свою силу. Ось така вам порада від руни. Далі, Тейвас перевернутий. Е, активні дії будуть, але руна перевернута, тобто будуть якісь обмеження. Мало того, будуть і страхи. До речі, е, страхи чого? Якраз може бути страх, що не вистачить ресурсу певного. Будь то матеріальний ресурс, будь то якраз сила, енергія, може ще якісь там риси людські. Да? Ну, до речі, це і мужність в тому числі. Сміливіше, активніше робіть свою, свої справи, але при цьому економте силу, розумно розходуйте силу, щоб не, ну, як то кажуть, не надірватись. Да? От про тему.
Далі, що це в нас? Ну, до речі, коли випадає, це загроза також певних сварок. Ну, руна перевернута, щось таке, незначне, зовсім дрібне, побутове, так, відповідно. Ну, але все рівно. Ну, не особливо волю емоціям також давати не варто, відповідно. Далі. Іса. Ну, ось у вас певні обмеження є. Да, і у вас, відповідно, як по ресурсу обмеження, так будуть обмеження якби і від зовнішніх факторів, які від вас не залежать. Е, ось. Е, ну, яка тут порада? Не битись головою об стіну, якщо щось не йде, ну, сядьте, подумайте, можливо, відкладіть, перенесіть справу. Якщо, відповідно, вона не, не горить, не термінова, от, то відкладіть її на трохи пізніше. Так? А за цей час якраз обдумайте, що і як робити. Скоріше за все, що знайдете якийсь інший варіант вирішення вашого питання. Ось, така порада від руни Іси. Ну і взагалі, тобто ті справи, що у вас будуть іти, то воно також буде якось, ну, не так швидко робитись, як би вам хотілося. Є у вас тут, відповідно, якась е, пробуксовка, назвемо так. Далі, ну чому, в принципі, ясно, тому що ось, е, брак ресурсу, брак енергії. Ну, відповідно, якщо так, то активно справи й не підуть. Ну, розходуйте енергію мудро, розставляйте пріоритети, відповідно, робіть те, що першочергове. Те, що може почекати, то краще відкласти трохи пізніше, коли у вас, відповідно, цей от самий ресурс з'явиться. Далі, Гебо. Ну, на, до речі, ну тут, в принципі, сказав, добре, Іса Гебо, да? Ну, ось партнерство, да? Ось вам взаємодія, партнерство в будь-яких його проявах. Дружба, любовне партнерство, ну і так далі і тому подібне. Все сюди. Робоче партнерство, все сюди. Тобто буде у вас така взаємодія. Ну і взагалі, якби, як порада, якщо, відповідно, ось у вас де якась пробуксовка, то поспілкуйтесь із людьми. Да? Можливо, вам треба саме допомога. Не, не тяніть, як це? Не тяніть лямку самостійно. Да? Попросіть допомоги. Е, має у вас, до речі, все з цим вийти. Далі, Урус перевернутий, Гебо. До речі, це про, ну, дар, дар вищих сил у високому значенні цього слова. Е, ну, якась ситуація, якась подія, якась розмова, можливо, інформація така важлива, яка на вас повпливає, ну і допоможе в конкретній ситуації. Да? Якщо взяти більш приземлений варіант, ну, просто приємний подарунок. Ну, хтось там кавою пригостить, чи там ще що-небудь. Ну, дрібниця, але приємно. Що ми тут ще маємо? Урус перевернутий, Гебо. Тобто, ну, це більше про любовні стосунки. Що це може бути? Якісь, ну, скажіть, і я скажу, зменшення, будемо казати так, пристрасті, да, в саме стосунках. Ну, це про любовні стосунки більше мова, да? От. Зменшення пристрасті саме в стосунках може бути так. Ну, тимчасове явище, чому ні? Це ж, от. То, ну, одним словом. Загалом у вас буде курс, якби ось, взаємодія з людьми у вас буде.
В будь-якій її формі. От про це, от про це і мова. Далі, Тейвас. Мало того. Ой, Тейвас. Дивлюсь одне, кажу друге. Турісас. Відкриття якихось можливостей. Да, от якщо взяти що це партнерство, це якраз і буде відкриття можливостей через партнерство. Ну, чи то до партнерства. Ну, відповідно, у когось може так програтися, у когось і інакше. Ну, відповідно, людей багато дивиться прогноз. Ось, це один аспект руни, а далі якісь активні дії. Активні дії, притом такі. Коли рішення було прийняте, і ось ви, знаєте, сказав, як одрізав, да? Все. Вибрали курс і вперед, погнали. Але знов таки, сильно не женіть, тому що ресурс у вас не безмежний на цей місяць. Ну, отак от. Осіння, можливо, хандра якась там або що, наклада свій, ну, дефіцит вітамінів, до речі, може, наклада свої, відповідно, відбиток. Е, окрім того, Тейвас, це ж також про агресію, ну, сварки, скандали, це вже, да, емоції тут треба тримати під, під контролем. Тому що це руна така, активних дій, да, але тут уже такі активні дії, які можуть перерости в якусь агресію. Ну, відповідно, ось. До речі, під Тейвазом перевернутим випало. Да, з одного боку у вас якісь, ну, будуть обмеження, да, відповідно. Ну і це також про загрозу якихось конфліктних ситуацій. А Турісас це вже явна позначка, що щось буде. Ну, відповідно, тримайте емоції під контролем, щоб не наламати дров. Далі, ну, загалом воно у вас позитивно має завершитись, тому що фіналом Інгус іде. Фіналом іде Інгус. Ну, благоприємне завершення ситуації. До речі, це можливість якогось підробітку, ну, додаткового заробітку. Це е, те, що приносить дохід, зокрема. А, це ось про Інгус. Це, це не сам дохід, це те, що його приносить. Ну, підробіток якийсь там, щось, щось такого плану. Да? Загалом. Ну і взагалі, як благоприємне завершення ситуації, тобто, якщо взяти, що це якийсь там певний е, конфлікт, завершиться позитивно, так? Якщо взяти, що це відкриття якихось можливостей, то ви також використаєте їх по інгузу. Ну, відповідно, використаєте мудро. Але воно по ісі, інгус по ісі. Тобто, якісь у вас м, проволочки з цим будуть, воно, знаєте, якось буде повільно розвиватись. Ну, або затримка, навпаки, буде з е, оцим от самим благоприємним завершенням. Да? Тобто, щось ситуацію гальмує, да? Розвиток ситуації, якісь фактори стримують. Але завершиться позитивно в будь-якому випадку. Далі. Що ми маємо? Фінал. Ейвас, перевернутий Єра. Ну, ось Ейвас, да. Фінал у вас подолання перешкод. Да? Це от якраз про Ейвас. Тобто якісь перешкоди на шляху, знаєте, це картинка прийшла, аналогія, як ото бігуни на біговій доріжці перепригують перепони. Та? Так оце і у вас. Щось таке, що от якраз ви перепригнете, воно вам да, дасть якийсь ріст, розвиток, вихід ситуації на новий рівень. Ну, відповідно, ріст і ваш, як людина коли росте, коли долає труднощі. Ну, от оце от якраз сюди. Тобто це такі труднощі, які ви подолаєте, які вас якби стимулюють ваш розвиток, будемо так казати.
Далі, Перт перевернутий. Цікаво. Е, да, якісь певні невдачі, да, обмежений ресурс, знову ж таки, да, ріг достатку перевернутий. Обмежений ресурс є, да? Е, ну, до речі, певна таємниця, прикривають щось руни, не все хочуть казати. Загалом, по, по фіналу, по фіналу Єра. Тобто, труднощі ви по результату долаєте, все-таки, ну, в принципі, що і тут показав Інгузом. Тобто, ось у вас завершення йде циклу, ось у вас йде урожай. Ось, відповідно, урожай вашої роботи. Ви подолали труднощі і ви отримали за те, ну, винагороду, читайте так. Да? Ну, крім того, це завершення якогось етапу, будемо казати, да? Чого завершення чогось, якоїсь ситуації, початок чогось нового, початок нового проєкту. Не знаю, тут ось стосунки падають, ну, може, початок якихось стосунків нових, знайомство якесь нове цікаве, ну, от щось в такому плані. Тобто, ну і загалом урожай, якби, ось, якщо під інгузом випало, тобто це чисто матеріальне значення в даному випадку, врожай буде чисто фізичний, да? Ну, гроші, заробіток і оце от все. Ну, загалом, загалом вважаю прогноз доволі позитивний. Да, є нюанси, не без них, да, ну але фінал хороший. Ну і ще раз, попередження ось тут по здоров'ю, не ігнорувати якісь там симптоми, так, ну і економити сили, відповідно, щоб не надірватися, як то кажуть, да? З конфліктними ситуаціями, з емоціями обережно також, тому що є загроза зірватися, наламати дров. Ну і допомоги просимо, якщо, та, якщо самостійно щось десь не справляєтесь, просіть допомоги. Мають у вас двері відкритись в цьому напрямку. Труднощі подолаєте і результат свій по фіналу отримаєте. Ну це якщо так, підсумувати все вище сказане. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!